Василю Васильовичу, щиро вам дякуємо, що ви погодились на інтерв'ю для нашого інтернет-видання. Ми дізнались, що днями вийшла з друку книжка Левка Горохівського «На зламі епох», і ви є її упорядником. Розкажіть, як вам було цю книжку видати, що вас спонукало?
Я, власне, один із упорядників цієї книжки. А чому я потрапив у це число? Та тому, що Левко Горохівський звертався до мене за деякими порадами, і в основному, щоб я цей текст трошки так підредагував. Бо це ж щоденникові записи Левка Горохівського 89-го року. От, то він їх опрацьовував, от, і потім дав мені, щоб я то вичитав і так трошки підредагував. Крім того, в цій книжці є інтерв'ю з Левком Горохівським, котре я разом з Вахтангом Кіпіані записали 1998 року. Він знімав, а я на диктофон записав. І цей текст теж мною відповідно підредагований, і він виставлений давно вже на сайті Харківської правозахисної групи, там його можна підчитати. Ці тексти дуже цінні тим, що вони фіксують той стан, ту епоху. Я це не стомлююсь повторювати, що історія, на жаль, не завжди те, що було, а те, що записане. То дуже добре, що Левко Горохівський записав тоді, по свіжому сліду, всі ті події створення Української Гельсінської спілки на Тернопільщині. Там буквально сотні імен, там конкретні ситуації, конкретний тиск, конкретний спротив. От. І при цьому чоловік якось так це пише, знаєте, об'єктивно і ніде не виставляє самого себе, своєї ролі. А насправді це ж була ключова особистість тут, на Тернопільщині, у той час. Це 89-й переломний рік. Крім того, ще ж є інша книжечка. Як це вона? Де я її поклав? Там з історії правозахисту, власне, як вона називається?
Створення,
Створення і діяльність Української Гельсінської спілки на Тернопіллі. То ще там більша епоха охоплена. От. Між іншим, Левко буквально за кілька днів до смерті через свою дочку Соломію звернувся до мене, що там треба внести деякі виправлення. І Соломія передала мені ці виправлення, і я вніс їх, ці виправлення, і думаю, от я потішу Левка, що я закінчив цю роботу, і увечері, він помер 1 листопада, так? Увечері 30 жовтня я закінчив цю роботу і переслав Соломії. Думаю, от вона потішить батька.
Але він на завтра об 11 годині вже помер. Мені дуже прикро, бо це така була щира людина, котру не можна було не любити. Я не був з ним у ув'язненні, бо ми трохи розминулися. Я прийшов у 74-му році у табір Лісной, це 19-й табір у Мордовії, посьолок Лісной. А він там був перед тим кілька місяців, я пам'ятаю, ще були живі перекази про нього. Між іншим, завтра на презентацію прийдуть хлопці, котрі з ним сиділи. Микола Горбаль, ваш тернополянин буде. Буде Микола Коц, це він з Рівного, так?
Микола Коц. З Волині, Волині.
З Волині, так? Той з ним чимало часу провів і в 17-му, і в 19-му таборах. Буде Зорян Попадюк, котрий трошки теж його знав у 19-му лагері. І буде Кузьма Матвіюк із Хмельницького. Кузьма мені казав: «А, так, так, я пам'ятаю, як Левко Горохівський звільнявся, а ми несли йому на вахту оці чемодани такі дерев'яні, от, із книгами, бо що, яке ж багатство зека, книги». От, і принесли, отже, Левка випускають, і от якийсь там майор так демонстративно каже: «Гражданин осужденный Матвіюк, уходите. А вы, товарищ <laughs> Горохівський, проходите». <laughs> Так, вже став зразу товаришем, як тільки закінчив свій <coughs> строк. То, може, пане Євгене, ви скажете далі про цю книжку, бо вона ж тут, власне, книжку як таку я не редагував, я з текстами працював, а вже вони скомплектували тут тернополяни цю книжку, і дуже, дуже ж така гарна, дуже симпатична. І важливо, що тут є і це інтерв'ю, і там чимало фотографій є.
Левко Горохівський вже давно ходив з думкою, треба щось написати про цей період, який був 88-89 роки. І зрозуміло, коли він написав, він вислав електронний варіант нам, членам Української гейської спілки, що ми десь перечитали ту його працю і десь внесли свої пропозиції або доповнення. Коли ми це прочитали, ми зрозуміли, що багато імен називається, а ніхто не знає, що це за люди на той час, бо вони не є дуже відомі. І ми тоді почали їх шукати, тих людей, тим безпосередньо займався Петро Маленький. І ми повинаходили людей, потім в тій книжці є ссылки, що це за людина, щоб можна було б знати на той час, ким вона була.
І коли ми це все йому допомогли зробити, він же туди передав вам, пану Василю, що вже Василь ще вичитав ту гарну книжку, щоб було. Ще раз хочу повторитися, та книжка дуже унікальна. Унікальність її, дуже деталізовано все. Як то все робилося, і куди він ходив, з ким він зустрічався, куди їздив. Просто сьогодні це вже неможливо, ніхто не відновить в пам'яті то, що було в 88-89 році. І тому зрозуміло, що в першу чергу це для нас дороге, для тих людей, хто безпосередньо з ним працювали і розбудовували українську гейську спілку на Тернопільщині. Але це є ще і посібник для майбутніх поколінь, що ми ніколи не ставали вже на той шлях, який пройшов і Левко Горохівський, і Василь Овсієнко, та й багато-багато людей на шляху до незалежності України. Завтра буде День прав людини. Хочу сказати, що якраз Левко Горохівський був одним з тих людей, який відстоював право на слово, право на віросповідання. І ми тою книжкою хочемо просто увіковічнити всю його працю в боротьбі за українську державу.
Ось з цього інтерв'ю, яке я записав з Левком Горохівським 98-го року, там є такий цікавий момент. Переломний період в моєму світогляді стався десь у 7 класі, коли я прочитав роман «Мартін Іден» Джека Лондона. Ця книжка просто перевернула моє життя. Я почав якось думати по-іншому, почав по-новому критично все оцінювати. І зробився ще більшим романтиком. А то справді роман такий, котрий виховує мужню людину. Ще можна порівняти, скажімо, от Овод, Етель Ліліан Войнич. То коли я це ось прочитав у Левка Горохівського, нагадав собі, згадав, та чекай, та ж такий самий був Олекса Тихий. А зараз я готую двотомник Олекси Тихого до видання, то чоловік, котрий сам себе збудував. Так само і Левко Горохівський теж сам себе будував. Ось він далі каже: я в школі захопився історією. І коли батько побачив, що я задалеко зайшов, то він вигукнув: «Ти комуністе!» І змушений був розказати правду. Та ти знаєш, що в нашому селі 40 трупів витягли з річки. Там у нас протікає річка Золота Липа, куди НКВД скидало замордовану в Бережанській тюрмі українську інтелігенцію перед приходом німців.
Ось на таких фактах він виховувався. Я пригадав, оце батько каже: «Ти комуніста». Я знаю ще одного колишнього політв'язня, він живе в Олександрії на Кіровоградщині, Вілен Очаківський. То теж був такий, батько його був 30-тисячний, запеклий комуняка, колгоспи створював. А тут син виростає дисидентом. То батько йому сказав, це слово таке він вжив, «Ти контра», це на свого сина, дев'ятикласника, «ти контра, якби ти не мій син, я б тебе здав в НКВД». <laughs> Ну так, ну, батько Левка Горохівського таким не був, але цей стримав свого сина. І ще ось став він вчитися в технічному університеті, і там багато людей розмовляють російською мовою, і каже: «Я почав відчувати, що я теж в оточенні російськомовних переходжу на російську мову. Та чому це?» І цей хлопець у 17 років дав собі слово, що на території України буду розмовляти тільки українською мовою. До речі, нам, політв'язням, не важко було в концтаборах, тому що половина, а то й більше половини контингенту кожного політичного табору становили українці. Гірше було людям тих, котрих менше було, відповідно, у таборах. От. І ще ось, коли Левко був заарештований, це 69-го року, здається, 2 лютого, так от його кагебісти допитують, і один сказав: «Ми за тобою слідкували цілий рік, ми знаємо, чим ти займався». І от, і далі Левко каже під час допиту: «Слухайте, якщо КГБ слідкувало за мною цілий рік, то чого ви не сказали мені, чим я маю не займатися? То що, КГБ створене для того, щоб тільки саджати в тюрму? Хто тобі це сказав?» Я кажу: «Та ви вчора сказали». «Ніхто тобі цього не казав». От. І от іще йде про слідство. «Я не розкаявся». Це чоловік спокійно каже. А що за цим стоїть? «Я не розкаявся, як мій посправник на суді розплакався, бо хтось у залі хлипнув, ще й прийшла його дружина, яка була вагітна на третьому місяці, цілий зал плакав. А він не витримав. І мені тяжко було, що після цього я виступав, але я взяв себе в руки». Тобто цей чоловік уже виховав себе так, що він міг себе взяти в руки. А потім далі розказує у цих концтаборах. Там теж були ситуації такі, де треба було розв'язувати проблему силовим методом.
Левко сидить за своєму місці, там на своєму ліжку, і на тумбочці щось там, за тумбочкою щось там пише, а той стукач до нього присікується. І то Левко його схопив і струснув добряче. А він, хлопець був міцний, здоровий був хлопець. От. Так що цей чоловік міг постояти за себе, і тим паче, коли вже йшлося про створення Гельсінської спілки на Тернопільщині, то тут треба було бути відчайдушним, віддаватися повністю цій справі. І ми у цій книжці бачимо, як він фіксує, о такій-то годині зустрівся з тим, на таку-то годину пішов до того, зробив те, послав те, подзвонив тому. Це була конкретна організаційна, організаторська робота. Для цього треба мати відповідний хист. А найбільше треба мати цілеспрямованості, усвідомлення того, що це необхідно зробити. Ніхто цього не зробить, крім тебе. Бо саме ж до нього звернулися Михайло Горинь і В'ячеслав Чорновіл: «Створюй організацію на Тернопільщині». І Левко почав фактично з нуля. З нуля. Ну, до кого найперше? До колишніх політв'язнів, звичайно, звернувся. І він розповідає там про те, як він надумав скликати установчі збори, здається, 14 січня, так?
І ходивши по домах, як дружини дуже, ага, як дружини дуже возмущались, що
О, так, так, так. Там він, зокрема, каже про Ігоря Кічак, чи як? Не так трошки.
Що жінки боялися.
Гевко, Гевко, так, так, так. Гевко. Так, що буквально проганяли Левка: «Не ходи сюди, бо мій чоловік хворий, він не може, ти його втягуєш». Але той чоловік Гевко сам тягнувся до того. І фактично вони ж бюлетень почали видавати, то це ж вони вдвох із ним це робили. Це є покликання. Це є покликання, коли чоловік відчуває, що він мусить це зробити, бо ніхто того не зробить, то він це робить. То такі люди не так часто трапляються. От. І це при тому, що він же ж мав технічну освіту, а тут треба було займатися питаннями дуже, дуже різними. Але він спирався на кого? На тих, кого він знав, на колишніх політв'язнів і на технічну інтелігенцію, котра раніше сахалася його. А тепер, коли вже потеплішало трошки на дворі, коли люди побачили, що вже більше можна, то вони потягнулися за ним.
І таких моментів там дуже багато у Левка. А крім того, цей чоловік ще й вірші писав. То дивовижно, але і вірші писав, і між іншим видано ще збірочку віршів його видано.
Так, є.
Він мені подарував її.
А може, у вас є тут якийсь зразок вірша?
А зараз готується збірка, це видавництво «Смолоскип» у Києві, під керівництвом Осипа Зінкевича воно працює, то там така є Олена Голуб, котра зараз упорядковує збірку віршів колишніх політв'язнів. То туди обов'язково увійде і Левко Горохівський. І вона, знаєте, вона якось відкрила мені, та дивіться, то ж дуже цікаві образи, цікаві спостереження. Хоч він не мав, скажімо, гуманітарної освіти, а чоловік до того сам дозрів. А от іще я хочу нагадати, коли взявся він за цю справу створення спілки, то його викликали в КГБ, у прокуратуру викликали, і цей чоловік вислухав то те все. Його, до речі, винуватили в тому, що він передає інформацію за кордон, а це справді так, то передавалось по телефону за кордон, і потім це звучало по радіо «Свобода», і таким чином всі тут чули. От, я то все вислухав і кажу: слухайте, ви мене можете тут і розпинати, але я не відступлюся від Української Гельсінської спілки. Я буду передавати за кордон. Робіть зі мною, що хочете. Вони встали, така пауза, і не знаю, що далі робити. І каже далі, що після тої розмови один із тих, хто <laughs> це його допитував, підійшов до нього так, щоб інші не бачили, і потиснув руку. Значить, вже було співчуття навіть серед таких людей, бо люди бачать ту мужність. Або ще от приклади цікаві. За проведення несанкціонованих, звичайно ж, мітингів Левка Горохівського оштрафували на 300 рублів, а то була чимала сума на той час, а за другим разом на 1000 рублів. А де ж такі гроші взяти, коли зарплати зовсім були мізерні, а прибутків вже більше ніяких не було? Так от йому поставили вибір: або плати 1000 рублів, або на 2 тижні арешту. Левко пішов на 2 тижні арешту, бо він не мав грошей. От. А що йому 2 тижні відсидіти чоловікові, котрий відсидів 4 роки перед тим, так? От. Оце характер.
Я знаю, що працівники спецслужб навіть йому руку тиснули, коли побачили, що в нього була дружина вагітна, що він не зламався, що він живе своїм життям особисто, що там я в статті недавно прочитав в інтернеті.
Так, це теж є, так. Ну, а вже коли він був депутатом, то теж ситуації були непрості. От, і доводилося йому І ходити до тих прем'єрів тодішніх, і, ну, це вже окрема сфера.
А над чим працював Левко Горохівський в Верховній Раді?
А він був у комісії державного суверенітету. І їхня комісія була досить прогресивна. У них більшість там були наші люди, тож була Народна Рада, 120 чоловік усього. От, так оці документи, Декларація прав людини, Декларація про державний суверенітет України від 16 липня 89-го року. 90-го року. То ж фактично ця декларація відбивала те, що написано у декларації про Гельсінської спілки. Фактично вдалося це провести. От. Декларація Української Гельсінської спілки була проголошена 7 липня 1988 року у Львові на мітингу. То В'ячеслав Чорновіл і два Горині отак шматками проголосили про те, що Українська Гельсінська група, котра відновила свою діяльність ще в кінці грудня 87-го року, вона трансформується в Українську Гельсінську спілку. Група то було невелике коло одержимих людей, 41 особа. Між іншим, п'ять осіб загинуло у неволі, от, а решта відсиділи понад 550 років, але тут разом в сукупності, а тут виникає нова ситуація. І вже документи Гельсінської групи, вони, то вже історія. Треба нові документи, треба нові цілі ставити і нову програму треба. То така програма це була розроблена двома Горинями і Чорноволом. І це фактично була вже передпартія. Між іншим, Левко Лук'яненко вийшов на волю в грудні, не в грудні, а в січні 89-го року, а вже влітку він, як голова Гельсінської спілки, поїхав за кордон, там у Бельгію, в Британію і ще в якусь країну з тим, щоб, зокрема, щоб Українську Гельсінську спілку прийняли в Міжнародну Гельсінську федерацію. Там подивилися наші документи і сказали: «Та це політична партія, а не правозахисна організація». Хоча ми стояли на декларації прав людини, ми стояли на міжнародних правових актах. От. Так нас тоді не прийняли. Ну, але нічого, <laughs> ми з цього посміялися тільки і Будували свою організацію, і вже на час установчого з'їзду Української Гельсінської спілки, це 29 і 30 квітня 1990 року, от, було 2300. Майже 300 членів спілки — це були тернополяни. І в цьому величезна заслуга Левка Горохівського. Бо люди бачили, людям, знаєте, потрібно когось, хто би йшов попереду, на кого орієнтуватися. І от такий чоловік тут у Тернополі був. І за Левком йшли. Ну і вже спілка була трансформована, отже, в політичну партію, Українську республіканську. Левко деякий час був, здається, заступником голови, так? Ну, звичайно, головою Тернопільської організації, член проводу, і дуже активний, дуже діяльний член проводу, такий твердий чоловік, на котрого завжди можна було спертися, знаєш, що цей чоловік не поступиться в жодному разі.
Ще про це розкажіть.
Ось тут я мав би йти сьогодні до студентів-філологів, але кажуть мені, що ректор відмовив. Мені дуже прикро, я хотів студентам-філологам подарувати оцю свою книжку, власне, вона у двох томах «Світло людей». Ну, що колишній зек може написати? Про таких, як сам, зеків. Тут є автобіографічне інтерв'ю сторінок на 100, і тут є сторінок десь 130 про Василя Стуса, з котрим мені довелося бути і в мордовських таборах, і потім на Уралі. Я потім ще був учасником перепоховання, експедиції, котра перевезла цих наших хлопців на батьківщину. Ну, люди добре оцінюють цю книжку. Тут і Левко Лук'яненко є, і Горинь, і Оксана Мешко. От. Ну, мені дуже поталанило, що я у цьому світі знав, може, найкращих людей свого часу. І я вважав за необхідне засвідчити про цих людей. От ми пам'ятаємо, що в 1995 році патріарх Володимир, в миру Василь Романюк, помер чомусь на лавочці у парку Шевченка 14 липня 1995 року. Там якісь дві жінки було, і вони щезли, а патріарх залишився лежати на тій лавці. Це було після обіду. А до обіду патріарх відкривав виставку одного художника у музеї Шевченка. І він там сказав такі слова: «Духовний подвиг не пропадає марно. Завжди знайдеться хтось, щоб про нього засвідчити».
Так от я себе вважаю свідком духовних подвигів, може, найкращих людей мого часу. Я працюю у Харківській правозахисній групі від 1998 року. І ось можу похвалитися, от, буквально тижнів два тому вийшла третя частина оцього міжнародного словника дисидентів «Україна». Харківська правозахисна група бере участь у створенні міжнародного словника дисидентів країн Центральної та Східної Європи і колишнього СРСР. Там бере участь 25 країн. То поки що тільки поляки видали два томи свого словника, і ми видали ось три такі книги. Перші дві були трохи грубші за цю. Там було 208 біографічних довідок і 100 статей глосарію. А тут 105 імен. То оце ось презентація цієї книжки буде на святі Різдвяних Василів 14 січня в будинку вчителя у Києві. Ми вшановуємо тоді наших Василів, Василя Стуса, Василя Симоненка, Василя Лана Блакитного, Василя Чумака, котрі народилися оце на початку січня, всі вони в той час народилися, то тоді вручається і премія імені Василя Стуса за високі досягнення у галузі культури, от, літератури, мистецтва, а також у гуманітарній діяльності. Так от, цього року премія Василя Стуса буде присуджена правозахисникові, голові Харківської правозахисної групи Євгенові Захарову за правозахисну діяльність і за видавничу діяльність. Та ж ми цілу купу літератури видали. Я сам, оце, окрім своїх книжок, я от маю тут зараз покажу. Ось дві книжки Січків. Це родина Січків. Це героїчна родина. Називається «Три повстання Січків». Чому? Тому що Василь Січко і Стефанія Петраш повстали як повстанці ще під час війни, під час німецької окупації. Потім вони брали участь у створенні Української Гельсінської групи. Це в 77-78 роках. І знову вони очолили у своєму краю, в Долині, цю боротьбу за незалежність. Три повстання. Та живому чоловікові достатньо один раз повстати на життя. І як йому дадуть 25 років, то вже й досить. Вже більше ніколи повставати. А ці тричі повставали. А ось Оксана Яківна Мешко.
Вона
Маму її називали.
905 року народження. Родина практично майже вся була знищена большевицькою владою. І ця жінка теж відсиділа десятку. У 46-му році її звинуватили, що вона хотіла разом зі своєю сестрою влаштувати замах на Хрущова. Замах на Хрущова. Ну, Оксана Яківна витримала, не підписала тих документів, 21 добу їй не давали спати, і вона все-таки витримала. Сестра підписала, теж дали десятку.